Чотири десятки військових зі складними травмами голови і шиї отримують меддопомогу зарубіжних фахівців. Американські і канадські хірурги навідаються до обласної лікарні наприкінці березня. Впродовж тижня разом з українськими колегами оперуватимуть травмованих. Це вже друга місія іноземних медиків. Торік восени на операційний стіл потрапили понад три десятки пацієнтів. Нині вони проходять реабілітацію і потроху повертаються до нормального життя без болю та огиди при погляді на себе в дзеркало. 40 найважчих пацієнтів, яких незабаром прооперують, вже в очікуванні закордонних фахівців.
Це пацієнти, в яких немає очей або одного ока, це пацієнти, яких немає частини щелеп, вони не можуть їсти, вони через трубочку їдять. Страшні такі деформації з обличчя. А це все молоді люди, і для них це серйозні комплекси. Нам потрібно максимально їх відновити, щоб потім вони себе комфортно почували в суспільстві.
Наталя Комашко розповідає, щойно з'явилася інформація про приїзд американських і канадських медиків, отримали понад 200 звернень від військовослужбовців та їхніх родин про можливість операцій. Втім, каже, пацієнти мають бути готовими лягти під хірургічний ніж.
Травми голови і шиї – це надзвичайно складні травми. І коли травма свіжа тільки, коли там є ще нагноєння, і їм не можна робити реконструктивні пластичні операції, їм треба тільки надати первинну допомогу. І плюс треба розуміти об'єм операції. Чому? Бо одному такому пацієнту треба 3-4 хірурга. Тобто їм треба і лор, і окулопласт, і щелепно-лицьовий хірург, і пластичний хірург. І треба, щоб ці всі тканини були готові до такої реконструктивної операції. І ще у пацієнтів відсутні частини кісток. Під кожного пацієнта по комп'ютерній томографії робиться імплант, а на це треба час. Тобто кістки мають бути вже загоєні, рани загоєні. Тобто пацієнт, який доходить вже до такої важкої реконструктивної операції, він має мати чисту рану, до нього має бути готовий імплант і має бути зібрана бригада хірургів.
Війна, каже Наталя Комашко, не лише додала українським медикам додаткових турбот, а й спонукає до навчання. Наприкінці минулого року вона разом з колегами з Асоціації ендоскопічної хірургії голови та шиї запустили благодійний проект «Стіл Стронг». Об'єдналися медики з 10 українських клінік і абсолютно безкоштовно проводять операції військовим. Відповідному навчанню підпорядковані і закордонні місії. Операції, які американські хірурги здійснювали торік у вересні, транслювалися в прямому ефірі. Відтак українські медики набували професійних навичок онлайн. І така практика матиме продовження в кінці березня.
До такого готовим неможливо бути. І дай Бог, щоб ми ніколи до таких речей не були готові. Але ми справляємося. Ми справляємося, в нас є допомога. Потім, дай Бог, це все закінчиться, в нас буде надзвичайно сильна медицина і надзвичайно професійні освічені лікарі.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.